Раніше Всесвітня боксерська організація W B O офіційно зобов'язала українського боксера Олександра Усика провести захист титулу. Суперником українця повинен був бути Джозеф Паркер. У сторін було тридцять днів, щоб домовитися про поєдинок. Олександр Усик неодноразово заявляв, що наступним його суперником він хоче саме Даніеля Дюбуа. Це рішення викликало багато запитань у боксерському світі, адже всім було відомо, що за правилами Усик повинен був провести поєдинок проти Джозефа Паркера. Але Олександр також апелював до Туркі Аль-Шейха, і, здається, це спрацювало. В одному з інтерв'ю він заявив, що якщо йому не організують бій з Дюбуа наступним, то можуть виникнути великі проблеми. Я хочу бій з Дюбуа, моя команда готова до цього. Людина, яка може організувати цей бій, це Туркі Аль-Шейх. Якщо ні, то у нас можуть бути великі проблеми. Він єдиний, хто може це зробити. Ми ухвалили рішення про проведення поєдинку Усик Паркер. Однак є можливість відкласти цю зустріч на пізнішу дату. Для цього команді українського чемпіона слід направити звернення про відстрочку. У такому разі комітет W B O ухвалить відповідне рішення. Прокоментував ситуацію Олів'єрі.